Христос. Моя дитино, особа, яка шанує якусь річ тільки задля самої речі, забуваючи про мою доброту і любов, буде завжди малою та буде почуватися неповноцінною, подібною до речей, які вона цінує. Усе, що не допомагає тобі в тому, щоб мені подобатися, не має справжньої вартості у твоєму житті. Тому такі речі ти повинен мати за ніщо. Якщо не будеш бачити мене у своєму щоденному житті, раніше чи пізніше станеш незадоволеним, де б ти не був і куди б ти не повернув. Якщо хтось намагається радіти чимось, ніби це належить виключно йому, то він не матиме тривалої радості і справжньої свободи. Зусібіч він буде зв'язаним і закритим переді мною. Той, хто більше думає про земні речі, ніж про мене, не знайде нічого, крім ненадійності, неспокою і смутку. Він, може, не усвідомлює цього, але планує свою власну руїну. Нехай це буде навіть щось дуже мізерне, але якщо його любиш і цінуєш понад те, на що воно заслуговує, воно віддаляє тебе від мене, найвищого добра, і робить слабшою твою душу. Людина, яка шукає тільки земних утіх, не бачить люблячої присутності свого Творця. Розваж. Той, хто шукає стільки приємностей, зручностей, пошани або прибутку, є людиною світу. Це означає, що він живе тільки для цього життя. Згодом він стане рабом своїх земних бажань, так що навіть не буде здатний думати про Бога. Він повірить у небо надто пізно, коли побачить, що ворота неба навіки для нього зачинені. Мій Боже, я покладаюся на Твою постійну допомогу, щоб залишитися вільним від рабства земних приман. Я вживатиму всі земні добра, які маю, і щоденні задоволення як речі, що Ти позичив мені. Нехай я ніколи не ображаю Тебе цими Твоїми дарами.
Як проминули вчорашні втіхи, так минуть і сьогоднішні. Я бажаю жити для найбільшого добра, для Тебе, мій Боже, і моє все. Ти єдиний є найкращим і найвищим, тільки Ти здатний навіки задовольнити всі прагнення мого серця. Амінь.